Привіт, друзі! Сьогодні готуємо закуску для мільйонерів. Для приготування цієї закуски вам знадобиться або блендер, або м'ясорубка, або... Забув, як називається. П. Повар. Я вибачаюсь, измельчитель. Нам знадобиться консервована біла фасоль, часник, два зуба, яєчко, дві штуки. А також знадобиться плавлений сирок. Все кидаємо сюди. Ці штуки, мабуть, стільки років, скільки мені, тому зараз буде громко. Заглохла. Ще раз. Тепер повинні трохи посолити, поперчити і додати трохи оливкової олії. <laughs> У мене закончилось, ну що? Як же ж ця штука називається? Напишіть в коментарях, бо я щось туплю. О, і подивіться, яка красота! Я її зверху полив олією, присипав спеціями. І тепер у вас, напевно, залишається одне питання. Чому ж це закуска мільйонера? І я готов дати відповідь. Ви ціни бачили? Це часник по сто гривень. Ну куди? Плавлений сир двадцять п'ять гривень. Ну це вообще фасоль, яка дорогуща. Ні, ну яйці, це вибач, вибачаюсь, звісно. Ну добре, що в рецепті цибулі нема, було щоб... Куштуйте дома закуску мільйонерів, ставте цьому відео лайк та підписуйтесь на мій аккаунт.